Я роблю все, але не отримую належного результату. Я так багато працюю, але відчуття, ніби я нічого не встигаю. Всі інші навколо продуктивні, а в мене думки, ніби я ще досі не досягла бажаного. Сьогодні поговоримо про те, що допомагає мені у житті фокусуватись і досягати успіху в якихось конкретних сферах. Поговоримо з вами про есенціалізм. Основний його принцип – це менше, але краще. Це не про те, щоб робити все і одразу, а про те, щоб обирати те, що дійсно має значення. Насправді, чому ми такі перевантажені? На це є багато причин. Одна із них – це дуже великий вибір. Цей вибір він може полягати банально у виборі одягу, у виборі партнера для стосунків та навіть друзів. У нас наскільки великий вибір, що часто ми можемо думати, що десь є краще. Також соціальний тиск. Ми маємо встигнути щось до якоїсь точки в нашому житті. Ми маємо вже мати дітей в якомусь віці. Ми маємо знайти когось до якогось віку або заробити на щось. Дуже багато соціальних установок тисне на нас, ми дивимося на інших і в результаті думаємо, що ми постійно не встигаємо. У нас виникає бажання встигнути все, зробити все на вчора. Постійні дедлайни, постійне відчуття незавершеності та недосконалості. Дуже багато пріоритетів. Ви, до речі, не замислювалися, що слово «пріоритети» ми часто вживаємо в множині. Так от, може в цьому проблема? Може потрібно сфокусуватись на одному завданні? В цьому й суть, основний принцип. Так, есенціалізм – це про менше, але краще. Але це також про зосередженість не на всьому підряд, а про те, що справді важливо. Уявіть собі, що ви маєте якийсь певний ліміт енергії, і ви її спрямовуєте в виконання певної задачі. Всі сто відсотків йдуть на певну задачу. Уявіть, що ви маєте п'ять сфер. Відповідно, лише двадцять відсотків йде на кожну з них. Тому може бути відчуття, що я чуть-чуть там, чуть-чуть там, носочком там і, відповідно, ніде. Замість того, щоб хапатися постійно за все, виділіть собі одне-два завдання, які справді для вас важливо. Вам можуть допомогти такі запитання. Що мене найбільше надихає? Що мені принесе зараз найбільшу користь? У чому я найбільше талановитий? І, звичайно, яка сфера зараз потребує розвитку? Про те, як пріоритизовувати і обирати сфери, я говорила в відео про колесо балансу. Воно має з'явитися десь тут, а також буде доступне в описі відео. Також потрібно розуміти таку істину, що обираєте ви, а не інші. Якщо ви не визначите свої пріоритети, то це за вас зроблять інші, ваші друзі, колеги, родина. Якщо у вас немає плану, на що ви витрачаєте свій час, повірте, в інших ці плани на вас знайдуться. Часом у нас буває, що в пріоритеті дуже багато справ, але насправді в пріоритеті нічого. Мені дуже подобається така фраза. Коли ми намагаємось все зробити і все отримати, ми починаємо йти на компроміс у тому, в чому ніколи б компромісу не шукали. Тому прийміть той факт, що ви можете робити дещо, але не геть усе. Що не потрібно завалювати себе купою справ і погоджуватись на всі можливості. Тут ми підходимо до вміння говорити «ні».
No! No!
No!
В сучасному світі є дуже багато можливостей, дуже багато пропозицій. І інколи тяжко не тільки відмовити, а й обрати, що буде краще для нас. Тут може спрацювати така практика. Ви собі прописуєте можливість і пишете три мінімальні критерії, яким має відповідати ця можливість, щоб ви її розглянули. Також ви прописуєте три екстремальні критерії, яким повинна відповідати ваша можливість. Наприклад, при пошуку квартири вам випадає якась можливість. Мінімальними критеріями можуть бути наявність інтернету, наявність мікрохвильовки, наявність холодильника. Та? Максимальними або екстремальними критеріями можуть бути такі, як, наприклад, кондиціонер, генератор, який працює при відключеннях світла, ну і, умовно, наприклад, пральна машина. Це дуже умовно, тобто ви прописуєте собі мінімальні критерії і екстремальні критерії. Відповідно, якась можливість пропускається лише тоді, коли вона відповідає всім мінімальним критеріям, і екстремальним це може бути два-три, залежно від того, яка це можливість. Критеріїв може бути декілька, але це те, що допоможе вам виділити щось, що підійде для вас серед купи можливостей. Часто ми також страждаємо від уникнення незворотних втрат. Давайте я вам наведу приклад, який описаний в книзі Грега Маккеона «Есенціалізм». Там розповідалась історія про літак «Конкорд», який розробляли британський та французький уряд. Було інвестовано досить багато коштів в цей проект, тому що літак міг подолати відстань з Лондона до Нью-Йорка трішки менше, ніж за три години, і очікували, що це буде суперпрорив. Але насправді проект був фінансово провальним, але уряди продовжували свої інвестиції тільки тому, що уже раніше було багато інвестовано. Так от, уникнення незворотних втрат – це схильність продовжувати інвестувати свій час, ресурс, фінанси, енергію в якусь справу або ще кудись, в надії, що вам повернеться от-от фідбек. Але інколи потрібно вчасно зупинитись. Так, це може бути боляче. Боляче визнати помилку, боляче аналізувати, тому що ти розумієш, що скільки часу і зусиль було приділено цій справі. Але просто запитайте себе, якщо я зупинюсь зараз, скільки часу я ще зекономлю, який би могла інвестувати в цю справу. Це якщо коротко про есенціалізм, давайте я вам розкажу чітко, покроково, що роблю я в своєму житті. Отже, я пріоритизую справи. Я вже знімала відео про те, як в мене є загальний список справ і спеціальний конкретний список, і як я використовую для цього Trello, посилання буде в описі відео, тому рухаємось далі. Також при відвідуванні якихось зустрічей чи курсів я прописую відповідні очікування, чого я хочу досягти від цієї зустрічі. Тому що якщо є велике навантаження і ваш час обмежений, дуже важливо розуміти мету, чому ви туди йдете. Також це, звичайно, вміння говорити «ні». Якщо ви переживаєте, що ви можете втратити якусь можливість, ви можете просто відповісти, що давайте я перевірю календар і повернусь до вас. Так ви будете впевнені, що ви не жертвуєте своїми пріоритетами заради якоїсь можливості, яка вам може і не бути потрібна. Тобто ви матимете цей час для аналізу. Ще інколи дуже корисно переглядати весь свій список справ і питати себе таке: якби я цим би не займалася, скільки зусиль я була б готова докласти, щоб почати цим займатися. Це дуже буває корисно, бо звільняє від декількох справ, які можуть вам бути і не треба на цей період. Дуже класно створювати собі буферні зони. Це коли ви, наприклад, виділяєте якийсь час під якусь задачу, майже завжди ця задача може вимагати більшого часу.
Якщо ви маєте дуже багато задач на день, якась з них все-таки перевищить той часовий ліміт, який ви собі поставили. Тому створення буферних зон – це, наприклад, чотири проміжки по двадцять хвилин в день, де ви не плануєте нічого абсолютно. Навіть якщо ви встигаєте всі інші справи поробити, ви маєте ці проміжки, добре, ви можете використати їх для, наприклад, відпочинку або відразу перейти до наступної справи. Але ці зони, вони заберуть від вас тривожність, що ви щось можете не встигати. І, звичайно, дуже важливо виділяти час на себе. Тут я не говорю про час для перегляду серіалу, для в'язання чи там готування, зустрічі з друзями, безумовно, це має бути. Це час, коли ви плануєте, коли ви стратегічно мислите, коли ви прописуєте свої цілі, коли ви переглядаєте свої факапи, помилки, аналізуєте те, чому у вас щось не вийшло, і переглядаєте свої цінності. Це дуже складно робити, це моментами дуже боляче робити, але це потрібно саме для вас, тому що зупинитися в якомусь моменті може бути ліпше, ніж продовжувати інвестувати туди свій ресурс, тому що згодом вам буде все тяжче і тяжче від чогось відмовитись. Дякую вам за перегляд відео. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи використовуєте ви якісь принципи, згадані мною вище.